Всім привіт! Як отримати NIE у дві тисячі двадцять четвертому році? Насправді інформації дуже багато в інтернеті і в різних чатах, що е, треба відправити листа, або треба чекати, або треба ходити. Ну, я хочу розказати вам, як насправді сьогодні відбувається цей процес і як е, можливо отримати NIE одним днем. До речі, тільки в цьому відео ви дізнаєтеся, як отримати NIE день в день без сіти. Перший спосіб – це державний сайт Іспанії, де можливо оформити сіту, тобто запис на зустріч для отримання NIE для українців. Я залишаю посилання в описі під цим відео. На екрані ви зараз бачите, куди треба нажимати по цьому посиланню. Необхідно вибрати ваше місто, причину звернення за NIE для українців і чекати сіту. Але їх дуже мало, дуже важко їх спіймати, тому це, в принципі, найвідоміший спосіб, він не змінився. Ви, мабуть, вже бачили багато інших відео на цю тему. А є, до речі, бот, який буде повідомляти, коли саме з'явиться сіта. Я також залишаю посилання на цей бот в описі під відео. Будь ласка, підписуйтесь на бота і точно знайте, коли з'явилися ці, ці сіти, бо їх розбирають за дві хвилини. А другий спосіб – це через спеціальний центр для українців. Він розташований в Мадриді, в Барселоні, в Малазі та розташований в Аліканте. Насправді, з усіх цих локацій найчастіше вибирають Мадрид, тому що у Мадриді ви приїжджаєте, одразу отримуєте, коли у вас є сіта, ви приїжджаєте, отримуєте NIE в той же день. Якщо ми говоримо, наприклад, про Барселону, то в Барселону, якщо ви приїдете, то вам тільки зроблять запис до поліції, і треба буде в Барселону приїжджати ще раз. Для тих, хто живе в Барселоні, це не проблема, але загалом, я гадаю, багато е- глядачів не живуть в Барселоні і доволі дорого буде декілька разів їздити в Барселону для того, щоб отримати NIE. Це не найкращий спосіб, але в них багато вільних місць, е- майже на кожен тиждень можна записатися. А інші центри в Малазі найчастіше не беруть трубку, в Аліканте неможливо зробити NIE. Що стосується подальших способів, найефективніший спосіб і наразі найпопулярніший, як мінімум у Валенсії, де знаходжусь я, і, до речі, пропоную послуги з пошуку житла для оренди або для купівлі, це імейл на відділ поліції для отримання запису тої, тої самої сіти і одразу отримати NIE для українців. Але є один нюанс. Багато хто радить писати на, там, на Патерну, на інші якісь відділи поліції, але це все вже не працює. Створено буквально місяць назад спеціальний поштовий ящик, куди тепер всім необхідно надсилати листа з будь-якого відділу поліції і чекати на сіту. Тобто По Валенсії мається на увазі. І чекати на сіту за місцем, яке вирішить для вас поліцейський, який отримує цей лист. І от туди теж, я теж залишаю, до речі, поштову скриньку в описі під відео, на неї ви насилаєте лист. Лист також я копіюю, можете просто перекопіювати з, з опису і вставити свої дані, надіславши його на пошту. І треба чекати відповідь. Відповідь не завжди можна отримати швидко. Якщо зробити хоч одну помилку в тексті цього листа, то другий раз вам відповіді вже не отримати від поліцейських, вони вже не читають той лист, тому краще з іншої пошти насилати другий лист повторно. І <clears throat> що цікаво, то отримавши сіту, ви з'явитеся по місцю і в час, який буде зазначено, і доведеться все одно чекати декілька годин до отримання цієї НІЕ. І запис буде не швидко, тобто, скоріше за все, запис буде через два тижні, як пощастить, звісно. Але я розповідаю лайфхак, тобто спосіб, про який мало хто знає, це приїхати у самого-самого ранку у відділ поліції, який я пропишу зараз в описі до цього відео, і без сіти вас можуть прийняти і видати вам сіту в той самий день у порядку живої черги, тобто чекати доведеться годин шість, одразу попереджаю. Але спосіб перевірений, багато хто з українців вже повідомляли мені, що вони таким чином отримали НІЕ без сіти, без очікування в день свого приїзду до Валенсії. Е, ніде не чув про цей лайфхак, залишаю вам адресу цього відділення, ви можете спробувати е, удачу, щоб швидко отримати НІЕ для українців. Сподіваюся, це відео було цікавим та корисним. Якщо так, то підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, щоб це відео поширювалось і більше наших співвітчизників дізналося про те, як краще і швидше вони зможуть отримати НІЕ в Іспанії. До нових зустрічей, друзі!